Всім привітики! З вами знову я, MarcDzialak, і сьогодні я буду готувати страву, яка називається куліш. Це є козацька страва, я про неї читав, і я вам сьогодні покажу, як вона смакує і як її готувати. Поїхали! Спочатку треба залити пшоно кип'ятком. Я це буду робити, бо тоді пшоно не гірчить. Ось треба бути обережним, щоб не опектися. Пшоно треба лишити десь на хвилин 20. За цей час підготуємо картопельку та цибульку. Картопельку я нарізав. Пшоно я процідив, ось так воно зараз виглядає. І ось тепер можна почати готувати куліш. Спочатку треба посмажити сало. Боп. Ось так. Я тепер додав ще трішки оливкової олії, щоб краще смажилося. Тепер можна вже додавати нашу цибульку. Цибульку, вибачте. Боп. Салко та цибулька підсмажилися, тому тепер я додам картопельку. Упс.
Зараз можна додати пшоно. Куліш треба залити водою. Води має бути на один пальчик більше, ніж каші. У дорослих, звичайно, більший пальчик, ніж у дітей. Десь ось так. Одразу можна посолити. Буль, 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 буль. Куліш напівготовий. Зараз я закину перчик та лавровий листочок. Ви себе напевно питаєте, чи у мене вже так холодно, що я такі теплі речі вдягаю? Ні, просто готовий куліш треба на 30 хвилин укутати. Куліш готовий, виглядає фантастично, і в холодну пору року це саме те, що треба їсти. Я дуже надіюся, що вам сподобався рецепт. Обов'язково приготуйте його вдома. І якщо ви будете готувати куліш, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи вам сподобався рецепт. Я бажаю вам всього хорошого. До побачення, па-па!